Того разу ми закінчили зйомку відео саме на Елантрі. Тож, думаю, за доцільне буде продовжити саме з Елантри. Так, Елантрочка наша вже з лобовим склом. Колір по ВІН-коду не той. Будуть, на жаль, перекрашуватися і крила в переході робитися. Напевно, стоєчками, плюс жопу все рівно красити, так що будемо гратися. Ну, таке. Значить, що по Елантрі? По Елантрі теж, чого довго не виходив в ефір. Проблема була з дальнім ближнім, проводка поміняна, тобто прийшлося гратися. Проблема з бензонасосом, прийшлось дзвонитися, визванюватися в проводах, в общем, піни не такі в цій проводки, як в нашого блока. Прийшлося гратися, конектитися, додати ось на цей другий пін, вон там оцей провод. Прийшлося додати один пін з старої проводки, он той, що валяється, щоб в нас працював дальній світ. Тобто ближній все чудово працювало, а дальній ні. Но по Елантрі ось так завелась, працює, в принципі, всі браді докрасти і можна закінчувати. Ну що ж, тепер по нашому Duster. Duster вже стоїть на стапелі. Секундочку, зараз добавимо трохи світла. О, отак ти вже получить. Так, Duster готовий на встановку на стапель. Що було зроблено? Трошки маніпулятором потягнута була бочинка, двері, стойку чуть підняв, вже в неї зазорчик появився. І пооткривав ці двері. Зараз буду її піднімати, встановлювати на стапель, прикріпляти, навірно, передній, да, бампер зніму двері, займуся сьогодні цією процедурою. Попробуємо трошки потягнути, заснімемо відео і вже потім буду наступну серію знімати, коли буде плюс-мінус вже щось зрозуміло по Duster. По планах, що в нас виходить? Витягуємо дану стойку. Сама основна біда ось тут. Тобто ми бачимо, наскільки вона зайшла. Тим самим, стягнувши, вона зайшла, стягнула двері, що вони впираються вже навіть не. Ну, а це тут вони впираються, ну, по цих видніше. Вони впираються вон пластиком в уплотнитель. Тому спочатку тягнемо там, потім витягуємо жопу, переїжджаємо ним, розвертаємося. Вже також трошки підтягнули задню ляду, щоб вона могла хоч якось функціонувати.
Її підтягнули. Опа. І буде тягнутися жопа, зрізатися стекло, переднє стекло вже зрізане. Ну що, погнали встановлювати. Ще одне невелике включення. На задньому упорі у нас виходить ось така біда. Тобто зломаний цей упорчик. Цікаво, зараз буде спробувати його. Ну, купляється надто легко. Спробую якось оттуда достати, або я піду по себе по розборочках, подивлюся, можливо, в мене є зломаний десь ліфт, ну, саме упор цей, одрізати і приварити новий упорчик. Цікаво, що вийде. Думав, легше не буде. Знайшов од Nissan Leaf ліфти, но вони коротші. Значить що? Значить, болгарка в зуби і пробуємо відновити. Тепер у нас є за що зацепитися. Йдемо по пласкубці. Я вже підійшов, знайшов пласкогубці, заточив, готово все. І що я роблю? Викидаю к чертям цю фігню, тому що я знайшов газліфт від Hyundai. Зараз я його трошечки підріжу. І піде він у нас на сварочку на донорство. Так, що ми для початку робимо? З робочого газліфта, ми бачимо, куди він закривався, будемо відрізати. Його не викидуємо. Од нього мітимо на цей ліфт, скільки нам потрібно тут обрізати з урахуванням ось цього моменту, що ми підрізали. І одрізаємо його, щоб приварити назад. Тобто у нас получився шов ось такий, ну і буде відрізатися ось тут. Одрізаємо, заточимо, підварюємо. Ну що, я трошки прихватив. Зараз будемо обварювати. Ось така ерунда у нас получилась. Сейчас будем заточувати, як остине. І плюс-мінус, я думаю, щось та й получится.
Отака в нас вийшла стоечка. Зараз ми її закріпимо, поставимо і протестуємо. Ой, як це класно робити. Одною рукою знімати і тримати. Опа. О, тут ще й почти попав. Так, наверное, я сейчас поставлю. І так, зломаний наш газліфт. Включимо спишечку. Реставрирований. І що в нас? Він каже, ой, а ну-ка якраз чотенько. То туди й закривається. Ну, почти як новенький. Для тих відразу, хто почне хейтерити, типа, що ой, за мною конфетку ліпите, або колхоз, або ще щось. Да, це колхоз, да, це DIY. Но момент який? Перше, я роблю цю машину для себе, не клієнту, не на продаж. І вона робиться з тих матеріалів, які є. І тому, на жаль, я змушений так робити оці моменти. При роботі, якщо б я робив машину на продажу, я б в житті такою хернею не страдав, я б купив би той газліфт, він гривень 300 стоїть, і навіть не заморачувався. Но, на жаль, у мене велике бажання зробити з оцих дерьмових запчастин, погнутих, що-небудь більш-менш нормальне і подивитися, наскільки це взагалі можливо. Тому що завжди робиться як машина. Ось я бачу, що я поверну. Бачу, наприклад, дефектну область. Да, ось цю, там, ось цю, погнута криша, погнута стойка, дверь, все. Це йде під викид. Тобто воно витягується, витягнулося, виставилось, зазор появився в нього, воно погнуте, пом'яте, відсверлилося по точках, викинулося нахер, приварилося нове. Не робиться так, що ти його взяв, потягнув, потім підстукав назад і до нього щось кріпиш. Ні, так не відбувається. А в цьому випадку я хочу подивитися, чи можливо зробити з оцього гамна пом'ятого нормальне щось. Під шпакльовку, під, ну, я не знаю, якісь такі моменти, щоб можна було його далі продовжувати відновлювати і, скажімо так, убрати дефекти і на ній кататися. Чому саме така машина і чому саме з нею я хочу це робити? Тому що реношки, вони оброблені, лужоні, оцинковані, хто як каже, в суті не міняє, в них іде оброблений кузов. Тобто воно оброблено кислотою, вони не ржавіють, не гниють, і їм не така велика проблема, коли там деформувалося щось, ти відновив і шпаклюєшся або щось робиш. Тим паче, я завжди шпаклюю під епоксидний ґрунт, він перекриває всі види робіт. І я, якщо в мене є можливість, дістаю знутрі, де я приварювався, відварювався, тобто проводив якісь сварочні роботи, я забризкую ще спеціальним антиграбієм, який покриває, робить пленку з внутрішньої навіть сторони, де проварено було, щоб не давати доступ кислороду і влаги знутрі ржавіть, пускати процес ржавчини в машину. Тому отей газліфт То просто було цікаво, чи вийде щось зробити. Ось так. Зараз, як я і казав, кріпимо машину на стапель. Можливо, сьогодні ще вспіємо щось трошки потягнути. Покажу хоч, як воно це робиться. Все, починаємо ставити. І так, погнали. Сорян, що сьогодні зйомочка така, ну, а знімаю сам. Тому якось так. Так, колесо відірвалось. Оп, і це теж відірвалося. Все, знімаємо колеса. Зараз будемо якось пробувати. Вони затягнуті, звісно. Тихо. Опана. І колесо в сторонку. Оп. Дивимося, що в нас тут. У нас тут погнутий рычаг, який я вже знайшов, замовив, і буде новий. Стойка, як не дивно, не погнута, та ще й не потікша. Цапфа. Вроді теж ціла, стойка стабілізатора. Треба буде дивитися по тій, в якому вона стані. Ну, візуально вроді. А ну йди сюди. Побачимо ми її чи ні. Візуально вроді така сама. Ну, будемо перемірятись, дивитися. Хорошо, так, тепер ту сторону. У нас виходить ось сюди зажимна лапа, яку ми будемо ставити приблизно ось десь тут. Потім опускати. І ось ця зажимна лапа, яку ми також будемо ставити сюди. Хороша штука. Тихо, тихо, тихо. Отак треба зробити. Так. Дивимося, що у нас по задній частині. По задній частині ще шикарно. Вскриємо, подивимося, що тут. Подкрилочок цей у нас держиться на одному болтику. Зараз ми його знімемо. Тут подкрилка нема. Наверно, трошки остирили.
Дивимося. О, це хорошо. Це хорошо. Значить, що у нас тут? Ой, тут у нас ще й живе, нічого собі. А у мене це вся часть куплена. Так. Закріпимо. Що він був А, я понял, просто так прихарячили, аби рахувалося. Став назад, щоб не потерять. Так, і... Ох ти. Понял. Ось. То у нас внутрішня часть ще не така смертельна, як я думав. Воздуховідвод тільки зломаний. А так отлично, даже тут як не дивно живе. Ну, корпус куплений, так що будемо переварювати в будь-якому випадку. Все, з колесами рішили. Починаємо потихеньку опускати. І ні, прийшов для начала на болти поставляти. Ну, це вже, а ну-ка. Ось так попробуємо. Хорошо. Так, це вже хорошо. Так, що у нас виходить по ось цій затяжці? Тут я буду фіксувати лише один болт, і то не дуже сильно, тому що у нас в основному буде тягнутися там. Вона, як ми її будемо тягнути, потихеньку випускати і підстукувати сюди, вирівнювати, щоб вся площа. Тут, навпаки, тут у мене воно на одному кріпиться, але він буде жорстко закріплений, воно буде все повноцінно зафіксовано, і вже воно нікуди не піде. І будемо витягувати, витягувати, попускати, тим самим вирівнювати потихеньку кузов, подавати його туди. Так, цю сторону закінчили, йдемо на наступну. Погнали.
Ось так у нас вийшло закріпити. Що в нас по цій стороні? По цій стороні все шикарно. Барабан у нас износ мінімальний. Це хорошо, це радує. Машина 49 тисяч пробігу. Це відпавший прикріпить. Окей. Так, ось тут уже сумніша історія. Сам порог рівний, як ми бачимо. Ось він.
А ось оця частина трохи рячна. Доведеться приварюватися, витягувати акуратно, бо вистукувати, витягувати тут, цю всю область. Або подивимося, якщо є під заміну пороги, то поміняємо порог. Та і все. Все, машина на стапелі стоїть. Тепер встановлюємо упор. Ще може і без упору, тут подивимося. Зараз беремо цепок, беремо зажим і пробуємо витягувати ось цю область. Потихеньку, не спіша. Так, на сьогодні будемо вже закінчувати потихеньку. Знаєш, покажу сам момент рихтовки. Я би так от поставити телефончик якось отак. О, щоб хоч трохи було видно, що як до чого. Та не затягувати відео, не робити. Добре, я тут, в принципі, зафіксував. Будемо пробувати подавати його. Зараз буду показувати поближче. О, так. Якось спишечку можна, ні? Ні, акумулятор сів. Оба наш хоче зараз стрельнути. Що я роблю? Я поки відгинаю порог, а от зараз зацеплюся вже ось тут десь. І буду пробувати оттягнути повноцінно усилитель. Так, есть. Зафіксував. Ось вже за сам усилитель. О. І зараз будемо качати. Підкачуємо трохи і постукаємо ось.
Цей зажимчик. І знову пробуємо подавати. А потім я візьму пластинку побольше і буду через пластинку вижимати. Тобто вся вже у нас область пішла. Тепер нам переходить сюди ближе. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть буду його видвигати. Потім візьму вже кріплення, такий зажимчик, зажму ним і буду вже чисто за сам кант витягувати його, поки тільки трошки подам. Так що поки що на цьому відео все. Уже ви наступне побачите, я думаю, будуть зняті двері, буде підтягнута ця область і, можливо, щось зроблено стойкою. Так що поки що друга частина закінчується. Всім, хто вірив в мене, дякую. Будемо продовжувати. Слава Україні!